Дженніфер Гарнер розпалила чутки про заручини з Джоном Міллером під час скромної прогулянки по Лос-Анджелесу. Дженніфер Гарнер та Джон Міллер – пошук стабільності та особистого щастя в Голлівуді. У світі, де відносини знаменитостей то злітають, то падають із запаморочливою швидкістю, історії, які розповідають про довгострокову стабільність і поступовий розвиток, здаються майже міфом. Але у випадку з Дженніфер Гарнер та Джоном Міллером, здається, ми спостерігаємо щось інше – спокійний, продуманий розвиток відносин, який заслуговує на більш пильну увагу, ніж зазвичай приділяється подібним голлівудським романам. Нещодавні фотографії, на яких Гарнер помічена з кільцем на безіменному пальці, миттєво викликали хвилю чуток про заручини. І хоча сама актриса не поспішає коментувати ці припущення, сама ситуація говорить багато про що. В епоху, коли знаменитості поспішають оголосити про свої стосунки в соціальних мережах, а заручини стають частиною ретельно спланованої піар-кампанії, стриманість Гарнер виглядає освіжаюче чесно. Особисто я завжди захоплювався вмінням Дженніфер Гарнер зберігати приватність свого особистого життя. Вона не прагне бути в центрі уваги, вважаючи за краще зосередитися на своїй родині, акторській кар'єрі та благодійній діяльності. У цьому сенсі її стосунки з Джоном Міллером здаються природним продовженням її характеру. Відносини, що витримали випробування часом і обставинами. Історія Гарнер і Міллера – це не казка про кохання з першого погляду. Їх роман розпочався у 2018 році, через кілька років після її розлучення з Беном Аффлеком. Вони розлучилися в 2020 році, щоб знову воз'єднатися в 2021 році. Такі злети і падіння – звичайна справа в житті знаменитостей, але в даному випадку, здається, що ці періоди розлуки лише зміцнили їх зв'язок. Згадайте, як часто ми бачимо, що знаменитості поспішають з відносинами, щоб заповнити порожнечу або уникнути самотності. Їх рішення часто продиктовані зовнішніми факторами, а не щирими почуттями. Історія Гарнер і Міллера, навпаки, говорить про те, що справжня любов вимагає часу, терпіння і готовності до компромісів. Окрім особистої історії, їхні стосунки також стикалися з непередбачуваними обставинами. У травні цього року стало відомо, що Джон Міллер тимчасово переїхав до Гарнер через лісові пожежі в Лос-Анджелесі. Замість того, щоб використовувати цю ситуацію, щоб привернути увагу до себе, Гарнер і Міллер вирішили зберегти спокій і турботу один про одного. Ключова думка – справжня стабільність у відносинах не залежить від зовнішніх факторів або громадської думки.
Вона будується на взаємній повазі, довірі і готовності підтримувати один одного в будь-яких ситуаціях. Кільце на пальці – символ чого? Питання про кільце на пальці Гарнер зараз займає уми багатьох. Це дійсно пропозиція, або ж просто красива прикраса. Цілком можливо, що це не має ніякого відношення до заручин. Зрештою, Гарнер завжди була відома своєю любов'ю до стильних аксесуарів. Однак, навіть якщо кільце не є символом заручин, його поява говорить про те, що відносини Гарнер і Міллера продовжують розвиватися. Вони, очевидно, відчувають себе комфортно і впевнено один з одним. І це, мабуть, найважливіше. Особистий досвід, я помітив, що люди часто надто зосереджуються на зовнішніх проявах стосунків заручинах, весіллях, спільних фотографіях у соціальних мережах. Однак, справжня сила відносин полягає в тому, що відбувається за лаштунками, в щоденних дрібницях, в підтримці один одного, в умінні прощати і розуміти. Розлучення Аффлека та Лопеса – вплив на ситуацію. Чутки про можливе примирення Гарнер і Аффлека після розлучення останнього з Дженніфер Лопес додали ще один шар інтриги в цю ситуацію. Але Гарнер швидко спростувала ці чутки, влаштувавши пікнік з Міллером. Це чіткий сигнал про те, що вона серйозно ставиться до своїх стосунків з Міллером і не збирається повертатися до минулого. Цілком ймовірно, що розлучення Аффлека і Лопес викликало у Гарнер певні емоції. Вона, безсумнівно, переживала за свого колишнього чоловіка і дітей. Але вона також зрозуміла, що її життя рухається своїм шляхом, і що вона повинна зосередитися на власних цілях і відносинах. Що чекає їх попереду? Неможливо передбачити майбутнє відносин Гарнер і Міллера. Але одне можна сказати напевно, вони будують відносини на міцних підставах, взаємній повазі, довірі і готовності до компромісів. І це, мабуть, найкращий фундамент для довгострокової стабільності. Я сподіваюся, що вони продовжать будувати свою історію кохання подалі від сторонніх очей, насолоджуючись простими життєвими радощами та підтримуючи один одного у всіх починаннях. Їх історія – це надихаючий приклад того, що справжня любов не вимагає гучних заяв і постійної уваги публіки. Укладення у світі, де стосунки знаменитостей часто здаються швидкоплинними та поверхневими, історія Дженніфер Гарнер та Джона Міллера – це подих свіжого повітря. Це нагадування про те, що справжня любов – це не просто пристрасть і романтика, а й робота, терпіння і готовність до компромісів. І, можливо, саме тому їхні стосунки здаються такими міцними та надійними. І я щиро бажаю їм щастя і довголіття в їх спільному шляху.